Гігантський національний прапор розгорнули на альпійському схилі у Швейцарії. Нині це найбільший швейцарський прапор у світі. Його повісили з нагоди національного свята країни.
Розміри прапора вісімдесят на вісімдесят метрів, площа шість тисяч чотириста метрів квадратних. Його вішають на схилі гори Сентіс уже восьме.
На виготовлення прапора пішло шістсот годин, його вага сімсот кілограмів. Стяг вішали двадцять дві особи. Національне свято Швейцарії присвячене заснуванню Швейцарської федерації. Його відзначають першого серпня. Цього дня багато хто вивішує вдома стяг. У дві тисячі дев'ятому році на горі Сентіс повісили прапор розміром сто двадцять на сто двадцять метрів і вагою тисяча двісті тонн. Він провисів три дні, після чого його розірвав сильний вітер.